НМТ 2023 номер 3.16. Обчислити. 1 мінус 2, додати 3, відняти 4, додати 5, відняти 6 і так далі, додати 2019, відняти 2020. Що ми бачимо? 1 відняти 2, тут буде мінус 1. 3 відняти 4 буде мінус 1. 5 відняти 6 буде мінус 1. Тут теж буде мінус 1. Треба додати якусь кількість мінус одиниць. Яка ж кількість? Всього числа йдуть до 2020, беруться по 2. Отже, мінус одиниць буде 2020 поділити на 2, і таких мінус одиниць буде 1010. Отже, мінус 1 на 1010 буде мінус 1010. Відповідь мінус 1010. Все.